Привіт, я Аня, а за моєю спиною музей Mercedes-Benz. Є місця, де час біжить вперед. Є такі, де час зупинився. А є ті, де він робить і те, і інше одночасно. Один із таких феноменів – це музей Mercedes-Benz у Штутгарті. Тут минуле зустрічається з майбутнім. А звичайна прогулянка більше схожа на подорож у часі, причому на чотирьох колесах. З чого все почалося? Штутгарт – місце, де народилася, можливо, найпопулярніший автомобіль у світі. І подивитися на його історію трішки коштує. Тож давайте про ціни. Вхідний квиток обійдеться вам у 16 євро за дорослого. Дітям безкоштовно. Чашка капучино 5 євро, круасан ще 3 євро. І, забігаючи наперед, парковка за 5 годин перебування нам обійшлася ще в 11 євро. Розрахувалися. Тепер до музею. Будівля сама по собі є витвором мистецтва. Музей Mercedes-Benz – це не просто місце, де зберігаються старі автомобілі. Це срібляний вихор з бетону й скла, що здіймається у небо, немов машина часу, готова віднести тебе в подорож крізь століття. Його архітектура створена нідерландською студією UN Studio, що нагадує подвійну спіраль ДНК. Чому? Тому що Mercedes-Benz вважає, що автомобілі – це частина людської еволюції. І щойно ти переступаєш поріг, відчуваєш, як час починає плинути інакше. Усе починається з ліфта. Ти заходиш у цю капсулу, і двері зачиняються з тихим шелестом. За мить ти вже не в 2025 році, а в далекому 1886-му. Саме тоді Карл Бенц, інженер із мрією в очах, представив світові свій перший автомобіль – триколісний патент Мотоваген. Взагалі для мене машина – це емоція. Я скоріше по замкам, які я тут, до речі, теж несла. Ось це палац Зольтитюд, а це Гельденберзький замок. Але давайте повернемося до історії. З чого все починалось? З людей, які навіть не здогадувалися, що змінять цей світ. Ось ці три хлопці – Карл Бенц, Готліб Даймлер, Вільгельм Майбах. Вони назавжди змінили світ, створивши щось більше, ніж просто автомобіль. Але знаєте, без кого ця історія могла б скластися зовсім інакше? Без жінки, яка не побоялася ризикнути. Берта Бенц не просто вірила в свого чоловіка, вона довела усьому світові, що ця мрія реальна. Вона сіла за кермо та поїхала 106 км, без карт, без заправок. Вгадайте, де вона знаходила паливо? В аптеці, адже в ті часи це було єдине місце, де можна було купити бензин.
На восьмому поверсі перші вантажівки і автобуси, що перевозили людей і товари в часи, коли дороги були ще ґрунтовими. Тут можна побачити справжніх велетнів минулого, масивні машини, які колись були символом прогресу. Один з них – двоповерховий автобус, розписаний яскравими кольорами, ніби вуличне мистецтво на колесах. Він нагадує про епоху, коли подорожі ставали не лише зручністю, а й пригодою. А ось сьомий поверх. Це вже зовсім інша історія. Це ера розкоші. Тут автомобілі, які ставали символом статусу і стилю. Mercedes-Benz 500K із його плавними вигонами кузова, ніби витвореними рукою скульптору. Кажуть, що Елвіс Преслі, король рок-н-ролу, обожнював ці машини за їхню грацію і міць. Він навіть придбав собі одну, щоб відчувати свободу на дорозі так само, як і на сцені. Автомобілі, що перевозили світових лідерів, машини, які вистояли війни і кризи. І, до речі, саме в ці роки за кермом Mercedes-Benz сидів не тільки Елвіс, Альберт Ейнштейн, геній, чиї ідеї змінили світ, теж не оминув цей бренд. Він любив простоту й елегантність і в цих машинах знайшов втілення своїх ідеалів. Кожен експонат розповідає свою історію про людей, які їх створювали, про тих, хто ними керував, і про світ, що змінювався разом із ними. П'ятий поверх – це гонки. Ти майже чуєш рев двигунів і крик натовпу. Ці машини не просто техніка, а символ людської жаги до швидкості й перемоги. Четвертий, третій поверх переносять тебе в повоєнний час і еру економічного дива. Ось тут еволюція в одному залі. Пожежна машина, швидка допомога, поліцейська машина. Дивишся на кожну і емоція.
Уявляєте, оцей красень міг когось відвозити картоплю бабусі копати. Ну, а цим вже нікого не здивуєш. О, мені здається, таку євробляху на Олексі бачила. А з цього, здається, має вийти зараз ганстер.
І ще інтерактиви, багато інтерактивів.
Навіть якщо ви ніколи не захоплювалися автомобілями, цей музей точно змусить вас передумати.
Музей Mercedes-Benz – це більше, ніж колекція. Це розповідь про мрійників, інженерів, гонщиків, шанувальників, таких як Елвіс та Ейнштейн.
Але покришки цієї машини, певно, коштують дорожче, ніж моя.
З кожним поверхом ти проживаєш ціле століття, відчуваєш, як минуле переплітається із сьогоденням. І коли виходиш на вулицю, то бачиш Штутгарт іншими очима, як місто, де народилася легенда, що й досі рухає світ вперед.